ЕМС-Поділля саме той суперник, перемога над яким гарантувала ЖФК «Кривбас» історичну путівку до Ліги чемпіонів у двадцять третьому році. Які спогади з цього матчу?
Ну, спогади дуже гарні. Ми дійсно в, в тому матчі ми провели результативний матч, ми забили багато м'ячів. Дівчата тоді показали гарний футбол, позитивні емоції, дуже було гарно усе. Ну, ми минулим не живемо, а ми дивимося в майбутнє. Тому готуємось дуже серйозно. Ми, ми розуміємо, що команда теж добра команда, організована команда, вона міцна, вона буде грати вдома і нам, ну, справді буде нелегко.
Ти тоді забила один з важливих голів. Які спогади з того матчу?
Ну, мені здається, це не один із важливих голів. Там Поліна Янчук дуже багато забила. Мій гол не дуже був важливий, але це був для мене дебютовий гол. Тоді, мені здається, дуже гарні були спогади. Ну, це той матч, в яких я тільки один м'яч забила, це один матч, який я пам'ятаю більше за всього.
Підготовка проходить добре, незважаючи на те, що ми знаходимося в низині турнірної таблиці, ну, настрій у дівчат позитивний, ми працюємо дуже добре, ми розуміємо свої помилки, ми устраняємо помилки, ми здобуваємо досвід, ми здобуваємо дівчата з кожним матчем виглядять міцніше, виглядять впевніше. Тому ми з оптимізмом дивимося у майбутнє.
Ми дуже гарно готуємося, ми дуже хочемо перемагати в цих матчах, щоб на наступному сезоні у нас, ну, півсезоні було більше очків. Та зараз з дівчатами дуже гарно готуємося, налаштовані, будемо битися як в останньому матчі. Ой, настрій дуже веселий. Кожне тренування сміємося перед тренуванням, після гарний настрій, ну, все позитивно.